Вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Отакі повідомлення від наших військових наразі є. От, власне, чи можемо ми зараз говорити про якісь можливості, які перед нами відкривають зміни на фронті, зокрема біля Бахмуту?
Безумовно, ми можемо говорити про можливості, а більш за те, ми можемо ці можливості самі створювати. Власне, знаєте, на війні нічого не дарується з неба, нічого не падає, таке, знаєте, так би мовити, саме по собі, тільки щоденною працею, тільки мужністю і тільки в певній мірі везінням ми створили самі ці умови. Дійсно, зараз буду говорити більше за південний фланг, тому що там більше орієнтуюся. Що на півночі знаю тільки за словами своїх товаришів. Знаю, що там трохи складніше, ніж в нас, але вони стараються і також мають певний результат. На півдні справи йдуть досить непогано. Витягнув ворог резерви, витягнув танки, показав нам дуже велику кількість своєї артилерії і ер ес зе ве, а значить, що дав нам можливість їй протидіяти. Знаєте, коли воно десь там стоїть за сорок кілометрів, ви його не бачите, воно стоїть десь там в ангарах, то і вразити його фактично неможливо, хіба що з даних агентурної розвідки. Ну, таких, знаєте, вже менш військовими методами. А коли воно все викотилось, так, то ми тепер його бачимо, ми знаємо, де воно там катається і потрошечку вражаємо. Хоча, дійсно, зараз є така проблема, що е, показали багато артилерії, ця артилерія працює по нашим наступаючим порядкам, це створює певні складності.
Угу. Ну так, звичайно, що ми бачимо, що фактично методи у них оці залишаються, так, тобто вони фактично не так інтенсивно, але цей вогньовий вал вони продовжують використовувати, так, і м'ясні штурми.
Е, ну, я б сказав, що вони зараз знаходяться в обороні. Е, намагаються контратакувати, але з контратаками у них, ну, вже прям вкрай погано виходить. З, якщо говорити про ствольну артилерію та ер ес зе ве, то вони зараз, то зараз інтенсивність підвищилась. Дійсно, таке враження, що вони накопичувалися, і тобто вони все-таки намагаються протидіяти. Не можна сказати, що їхній супротив зламаний, і ми туди зараз зайдемо, знаєте, заїдемо на білому коні. Так не вийде, на жаль, доведеться з цим щось робити, з тим, що вони підкопили артилерійських боєприпасів, підтягнули, безумовно, вони підтягнули туди засоби для протидії нашим наступальним діям. І зараз одна із основних наших задач – ці засоби знищити. Знищити ці засоби, щоб вони не заважали нашій піхоті йти вперед. Ну, або принаймні подавити, або принаймні взяти їхні вогневі позиції під наш вогневий контроль. З танками ми вже більш-менш розібралися. Так, вони викатують танки, знаєте, раніше не було жодного, зараз в день можна побачити чотири-п'ять, але з ними вже ми навчились домовлятися.
Принаймні ми не даємо їм вести вогонь по піхоті, це як мінімум. Як максимум танки там залишаються і згорають.
А танки, ага.
Тому такі справи.
А танки вони викотують, це, скажімо так, нові, більш нові зразки зброї, чи це про те, що говорили, розконсервовані радянських часів?
Різні викочують, різні викочують. І вісімдесятку ми знищували, і а, сімдесят другий знищували, і шістдесят четвертий я бачив особисто. Є ще у них така, знаєте, пожартую трохи. Був у нас день, бачили ми у Матріс тридцятий, ну, який дивиться, у нього дуже сильна оптика, він може дивитися на велику відстань. Спостерігали за такою невеликою димкою, ніби ворог везе ТОС. Ну, ТОС – це реактивна вогнеметна система, так, Буратіно, це, це воно. Дивимось, їде три ТОСи. Танк як база і зверху ця, значить, касета з боєприпасом. А потім роздивилися на розвідці, думали, що це якась, ну, новітня зброя під'їхала. ТОС – серйозна і дуже небезпечна зброя, зокрема для піхоти. А потім виявилося, що це росіяни на свої танки, причому там всякі старі моделі зверху наварюють, ми це називаємо мангал, таку сітку. Вони гадають, що це врятує їхні танки від враження кумулятивним струменем зверху. Багато сучасних боєприпасів вражають, в тому числі і Джавелін, в тому числі і Смарт, вражають, вражають кумулятивною струєю зверху. Вони такі мангали наварили, стали трошки схожі на тоси, а виявилося, що це старі шістдесят четвірки просто з навареними мангалами зверху. До речі, цей мангал, він дуже серйозно унеможливлює евакуацію екіпажу танку, якщо танк буде підбитий.
Нічого.
Прямо над башнею.
Ну, коротше кажучи, в буквальному сенсі мангал, ну, тобто ці кулі, кулібінські розробки зараз щось не допомагають рашистам, мабуть.
Мангал, так. Знаєте, зворотній мангал. На мангалі ж має м'ясо смажитись зверху, правильно? Знизу жар, а зверху м'ясо. А це такий зворотній мангал, жар поступає зверху, ми їм його надсилаємо різними засобами, а м'ясо воно смажиться чи навіть може тушиться всередині танку. Ну, так, такі, от, знаєте, така ситуація. Ну, дійсно, воно все не дуже ефективно, щось вони намагаються, але, але я вам так скажу, що коли по танку з таким мангалом прилітав «Смарт», це артилерійський боєприпас сто п'ятдесят п'ятого калібру, який е, вражає дистанційно, то він підлітає досить близько до е, танку, далі він розкриває парашут і вражає кумулятивним струменем на досить таку велику дистанцію. Щось їх ці мангали зовсім не врятували.
Ну так, ну але ну хай наварюють собі ті мангали і думають, що захистить їх від чогось. А до речі, от в Інституті вивчення війни кажуть про те, що, зокрема, на південь від Бахмуту, також такої думки щодо втрачених позицій на Запорізькому напрямку, аналітики американські кажуть, що рашисти відступають без можливості повернути втрачені позиції. Причиною цього є відсутність підкріплення та ротації у близький тил. Але от ви кажете про те, що вони підтягують зараз резерви. Тобто тут аналітики помиляються, чи настільки зараз різноманітна ситуація, бо ну достатньо велика у нас, м'яко кажучи, протяжність фронту і якусь загальну картину важко скласти.
Безумовно, кожен відрізок фронту – це окреме поле бою, і треба розуміти, що резерви в них є, вони загальні. Ці резерви, вони загальні або для деяких е, ділянок фронту великих, або для всього фронту там загальні якісь фронтові резерви. Так? І е, безумовно, що в них немає можливості ці резерви підтягнути усюди одночасно. Так? Е, те, що вони їх показують тут, от, наприклад, танків не було. Е, складно сказати, чи ці танки були зарезервовані саме для протидії нашим наступальним діям саме тут, чи вони були підтягнуті з більш глибокого тилу, як загальний, більш загальний е, військовий резерв. Е, цього сказати важко, але ми розуміємо одне: якщо вони витягнули танки сюди, то вони не витягли їх в іншому місці. Якщо вони показали танки на е, південній частині, південному фланзі Бахмуту, то вони не вивели їх на північну. Тобто цим самим ми спрощуємо, е, спрощуємо можливість сил діяти там. Значить, вони їх не вивели на запорізький напрямок, їх немає там. Тому що ну, у росіян багато техніки, у росіян багато ресурсів, але їх все одно недостатньо. Це не Перша світова, де е, на всій протяжності фронту просто через кожний метр сидить піхотинець. Тут ніхто не може забезпечити таку щільність сил. Е, тому е, аналітики, знаєте, тут е, і, і, і перше, і друге твердження, воно вірне, що у них є проблеми, тому що, виводячи резерви на одні ділянки, вони втрачають можливість виводити їх на інші.
Так, от, до речі, дуже цікаво також повідомлення, бо мені здається, що все ж таки на Бахмуті ситуація певною мірою цим обумовлена, бо ми всі розуміємо, яку роль зіграли, зокрема взимку, під час атаки міста оці бойові загони Пригожина, цих найманців терористичної організації «Вагнер». А зараз з'явилася достатньо цікава ситуація, ну ми знаємо, що зараз це вони як декабристи їх у Білорусь перебра... перевели. Пригожин зараз закликає вагнерівців не брати участь у ганьбі на фронті, як він це називає, і обіцяє зробити з білоруської армії тепер вже другу армію світу. Як вам такі новини?
Ну, не знаю, не знаю. Зокрема, щодо Пригожина, ну ви ж бачите, що чим закінчився цей їхній похід. Вони багато говорили, вони багато е, обіцяли своїм, я не знаю, хто в них там, хазяєва, інвестори чи хто, е, чи командири, вони їм багато обіцяли і, ну, да, дійсно, Вагнер – це доволі боєздатний підрозділ, так, там є досвідчені бійці, там є е, замотивовані бійці, дійсно, мотивація у них така, знаєте, е, хріновенька, так, ну вони замотивовані фінансово, це найманці, фактично. От, але вона в них є. Е, ну, що сказати, у них не дуже вдалося. Bakhmut вони не захопили, довелося шукати таку, знаєте, таке виправдання, власне, що ми не винні, це Пригожин розігрував цей спектакль з походом на Москву.
Для того, щоб, мабуть, ну, це моя особиста думка, щоб якось виправдатися в очах своїх же підлеглих, своїх же найманих солдат, щоб вони не думали, що він там якось їх продав, здав чи тому подібне. Зараз їх ввели в Білорусі. Чому він хоче, щоб вони не приймали участь? Ну, мабуть, йому так наказали, скоріш за все. Я не думаю, що Пригожин – це є якась окрема структура, що воно якось відділено від е, країни-агресора, відділено від їхнього командування. Е, що вони там собі замишляють в Білорусі? Ну, може, будуть когось тренувати, може, будуть відновлюватися. Насправді, те, що їм зараз в першу чергу, як я бачу як військовий, їм потрібно відновитися, якщо вони планують якось діяти, принаймні десь. Він казав, в Африці будуть діяти, чи в Африці, чи ще десь. А, знову ж таки, з приводу вагнерівців, з приводу кадирівців, з приводу російської десантури, з приводу будь-яких а, російських видів, родів військ, так, або підрозділів, не треба їх особливо боятися. Чим нас тільки не лякали, і, і кадирівці страшні їхали, було дуже страшно, бо вони нам всі, мабуть, хочуть відрізати голови. І е, вагнерівці, надпрофесійні вбивці, е, немає шансу їм протистояти, вони навіть Путін авіацію їм дав. Дивіться, які вони надефективні, як вони надефективно супроводжують свої штурмові групи. Це взагалі якесь, знаєте, навіть не сьогоднішній, а післязавтрашній день е, тактики. Е, і е, десантники, які там у них полюбляють на день В Д В купатися п'яні в, е, в різних водоймах, в тому числі у фонтанах. Ну, подивилися ми на все це трохи. Так, перепрошую.
Так. Ага, так, так.
Подивилися ми на все це, і висновок один. Боятися їх не варто. Ну, у нас є підрозділи набагато крутіші за них. І це доведено на поле, полі бою. Вони прийшли сюди набагато переважаючими силами, що в піхоті, що в техніці, що в боєкомплекті, так? І що в них вийшло? Нічого в них не вийшло. У нас завжди всього було менше, і ми спершу втримали їхню навалу, а зараз контрнаступаємо. Це, мені здається, все, що треба знати, коли, ну, от, з приводу всяких там їхніх підрозділів. Боятися точно не варто.
Так, це точно, ми це вже побачили. До речі, теж, якщо говорити вже про серйозні дійсно проблеми, то для українського контрнаступу це є якраз мінні поля, не відсутність еф шістнадцять, зокрема Марк Мілі, генерал американський, про це каже, голова Об'єднаного комітету начальників штабів США. Ключове завдання – зосередитися на протиповітряній обороні, блокування атакувальних дій комбінованими маневреними силами, що означає артилерія ближньої та великої дальності. Також доставка інженерів та устаткування для розмінування – це те, що їм потрібно, те, чого вони хочуть, і те, про що вони питають. Коли я говорю із Залужним, це те, про що він питає, заявив голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Мілі. Я так розумію, що а, зараз а, поважний генерал зі США окреслив саме ті перепони, які зараз нам найбільше проблем створюють під час контрнаступальних дій.
Безумовно, правильно він каже, правильно Залужний мудра людина, що обговорює з ним цю проблематику. Міни – це дійсно дуже велика проблема. Міни, дуже велика кількість мін, яку застосовують росіяни, вони обмежені конвенціями. Тобто людство вже давно дійшло до висновку, що, хоча, як знаєте, так, війна – це така е, зона наджорстокості, але навіть е, на війні не варто їх використовувати. Людство домовилось, росіяни нехтують, вони там в половину цих конвенцій не вступили е, з приводу обмеження використання протипіхотних певних типів мін, давайте так я скажу. Е, Це дуже страшно, це дуже така страшна і небезпечна штука. Тим більше, що ті ж міни, вони не знають своїх чужих, вони будуть підривати, можуть нас, можуть москалів, можуть підривати міни мирних людей. А дійсно, нам потрібно більше саперних систем, це дійсно так, але ще більше нам потрібно, як кажу загалом про українське військо, якісне планування, розуміння, якісна розвідка, розуміння, де ці міни знаходяться, планування засобів, таким чином, щоб ми могли їх розміновувати, щоб ми ж могли через ці мінні поля проходити. Тобто ні в якому разі не чинити так, що є мінне поле, ми не, або ми не знаємо, чи воно там є, і ми йдемо вперед, або ми знаємо, або ми ігноруємо. Знаєте, є таке на авось. Ну, поїдуть танки, там же міна лежить не через кожних там тридцять сантиметрів, десь якийсь проїде, десь ми там знайдемо навпомацки. Ні в якому разі не шукати навпомацки, ні в якому разі не наступати на нерозвіданих ділянках. Вести розвідку ретельно, так, проводити завжди до розвідку, тому що може так бути, що вчора їх там не було, а сьогодні вночі дистанційним мінуванням з гелікоптерів або з реактивних систем там мінне поле насипали. Так? І якщо немає можливості йти, то не йти. Ні в якому разі не можна ломитися на мінне поле, там гинути і, ну, казати, ну, був наказ, от ми пішли, ну, мінне поле, ми думали, що якось обійдеться. Так? Ну, це от моє таке, знаєте, знизу бачення. І от як приклад я можу навести третю окрему штурмову бригаду, яка діє також в умовах мінних загороджень ворога, але ви не уявляєте, наскільки велику увагу ми цьому приділяємо, наскільки багато ми це обговорюється, наскільки ретельно проводиться розвідка усіма засобами, і безпілотними засобами, і пішими інженерами, і піхотою, яка знаходиться біля цих мінних полів, для того, щоб здійснити бодай якийсь рух. Так? І ні в якому разі не, ніколи не допускає командування, щоб піхота пішла на мінне поле. Ну, це ж, як кажуть, нікому не потрібно.
Так, ну тобто я так розумію, що там також були а, деякий час тому новини, зокрема про те, що ті самі Бредлі були пошкоджені. Це, я так розумію, це якраз і є оця проблема замінованих підступів до рашистських позицій.
Так, це проблема того, що техніка, знову ж таки, якась її частина е, була підірвана на мінних полях. Але варто враховувати, що запорізький напрямок, він є надскладним, ворог там зібрав дуже великі ресурси. Е, от,
І, на жаль, мав час підготуватися, я так розумію.
Складно сказати, складно сказати, де саме, що вони готували. Так, це потрібно володіти інформацією трохи більш високого е, розвідувального порядку, ніж я володію. Але от так, як я бачу, що так, що вони готувалися, і, ну, це, це зрозуміло, що вони готувалися, тому що не треба ворога недооцінювати. Не всі, хоча там є і такі, там не всі росіяни – це тупі п'яниці, які там нічого не розуміють у військовій справі. Всякі у них є, є у них і спеціалісти, є у них і професіонали, і гарні управлінці, тому маємо, знаєте, до них ставитися як до серйозного ворога. Ні в якому разі не треба розраховувати на якісь авось, або знаєте, що як в комп'ютерній грі, в тебе кращі танки, дорожчі, там більше е, шкоди наносять, да, вищі характеристики, і ти ними поїдеш вперед, і вони переможуть самі по собі. Так? Е, реальна війна – це тактика, реальна війна – це постійна адаптація до ворога, постійне коригування планів по відношенню до е, реальності, щоб досягти результату. І, ну, але ж, повторюю знову таки, Запоріжжя є надскладним напрямком. І щось говорити таке, знаєте, в мене б язик не повернувся сказати, що там хтось щось зробив не так, бо я не там, я не знаю, які рішення приймалися ким і чому. Безумовно, шкода життя людей і втраченої техніки.
А, так, і дійсно, це просто нам дається величезною кров'ю, тому, власне, ми таку увагу привертаємо світу до тих потреб, які перед нами зараз ставлять ці задачі на фронті в тому числі. Микола, я вам дуже дякую за те, що до нас долучилися, за такі цікаві, детальні, насправді, розповіді стосовно того, що зараз на фронті відбувається. Вам, вашим побратимам величезна подяка. Повертайтеся із перемогою. До наступних зустрічей в нашому ефірі.
Вам дякую обов'язково.